Всім привіт, з вами Ігор. Сьогодні ми розглянемо, як зареєструвати аккаунт покупця на eBay, які є особливості та як не отримати бан. А також хочу нагадати, що якщо ви хочете продавати на eBay, то реєстрація аккаунту покупця є першою частиною для цього, тому що на цій платформі немає розподілу на аккаунти продавців і покупців, тому якщо ви хочете продавати, то дуже важливо спочатку саме правильно заповнити інформацію для покупок на eBay, трішки прогріти цей аккаунт і потім після цього вже почати виставляти ваше оголошення на продаж. І якщо ви переходите на eBay саме з Google, то цей алгоритм бачить, що ви реальна людина, що ви реально шукаєте товар. Бачимо перше оголошення від eBay саме. І переходимо на цей сайт. Окей, на eBay просто передивляємось різні оголошення, тобто, окей, нас цікавить не чохли, нас цікавлять саме айфони. Наприклад, обираємо AT&T. Окей, бачимо телефони. Тут щось незрозуміло в нас в пошуку. Так. Ну і, наприклад, починаємо передивлятися різні оголошення. Давайте перейдемо сюди і роздивляємось цей товар, фотографії, опис. Тобто ведемо себе так, якби ми реально шукали телефон і обирали, наприклад, цього продавця є негативний відгук, тому його пропускаємо. Давайте подивимося ще якісь телефони. Окей, знову чохли. Чохли нас не цікавлять. Unlocked. Окей. І продовжуємо передивлятися різні оголошення, зрівнювати ціни. До речі, нібито працює доставка з Великої Британії до України. Зі Штатів ви 100% не зможете замовити через доставку eBay, а з Британії нібито все працює, але я не перевіряв. Це дуже цікаво. Передивляємося Return Policy, тобто політику повернень. Так, тут є Україна в цьому списку. До речі, цікаво. Напишіть в коментарях, чи хтось замовляв з Британії в Україну саме через eBay Shipping, тобто eBay International Shipping. Відкриваємо інші оголошення і починаємо теж передивлятися. Також раджу зайти в Daily Deals, там бувають теж різні акції. Ось у нас є релевантне наше пошуку оголошення iPhone 13 Pro Max. Нібито ціна непогана. Окей, тут же пише, що немає доставки в Україну, тобто це зі Штатів. І після цього можна вже клікати на "Створити аккаунт". Раджу спочатку обирати персональний аккаунт.
Вводимо ім'я, прізвище так само, як в вашому закордонному паспорті, щоб спростити собі і eBay верифікацію, яка 100% буде після цього. Окей. Підтвердити, що ви людина, якщо ви такою є. Вибираємо королів. Окей, щось. Знову вводимо пароль і клікаємо "Створити аккаунт". Окей, тут переходимо до підтвердження номеру. У деяких людей виникає проблема на цьому етапі. Якщо вам не приходить смс, то можете спробувати авторизуватись через епку. Є епка на iPhone і на Android. Качайте епку і там вже вводите свій номер телефону. От. Якщо і там не працює, то можете спробувати почистити кукі, змінити браузер. У мене все вийшло з першого разу, тому я думаю, що у вас теж має все вийти. Окей. Окей, тож вводимо код, який вам прийшов в SMS. У мене чомусь не вистачає однієї цифри. Ага, то я пропустив. Так, і нажимаємо Enter. Після цього нам ще треба зробити пару налаштувань в нашому аккаунті. Клікаємо в лівому верхньому куті на свій аккаунт, і нас eBay автоматично перекине на таке віконечко, де треба ввести свою адресу. Вводимо адресу таку, яку ви можете підтвердити випискою з банку чи пропискою в паспорті, тобто таку адресу, яку можна потім легко верифікувати, тому що eBay вас 100% попросить надати якусь інформацію, яка підтверджує вашу адресу. Окей, вводимо нашу адресу, вводимо знову номер телефону. Знову питає нас цю інформацію. І eBay нас перекидає в Account Settings. Тут нас цікавить Personal Information. Клікаємо, це перше саме посилання. Окей, знову нас просять авторизуватись. Авторизуємось знову. І тут нам треба підтвердити свій імейл і номер телефону знову. Тут також є наша українська адреса вже. Окей, отримали код, вводимо його, верифікуємо. Також верифікуємо наш імейл, ту пошту, яку ви використали при реєстрації. Так. Окей. Отримали код, вводимо його для підтвердження.
Є. І наступне, що нам треба зробити, це додати адресу американську. Тобто, оскільки eBay не відправляє напряму в Україну, вам треба використати посередника, який вам надає адресу в Америці, і на яку продавці будуть відправляти ваші замовлення. Такі посередники, як Нова Пошта, Міст Експрес, Дніпро, надасть вам адресу в Америці. Про це я запишу окреме відео, але там нічого складного немає. Просто реєструєте аккаунт, і вам автоматично надають адресу в Штатах, яку ви потім вже використаєте на eBay. І клікаємо Save. Тепер у вас вже Primary Shipping Address є і Other Shipping Address. Також переходимо в Account Settings знову і клікаємо на Payment. Тут можна додати будь-яку банківську карту, таку як Приватбанк чи Монобанк, а також PayPal, що дуже зручно на eBay. Нажимаємо Continue і натискаємо на Add. Тут обираємо Checkout, Continue і обираємо картку чи PayPal. Додаємо інформацію. Перевіряємо, що billing address саме стоїть ваша українська адреса. І все. Переходимо на оголошення, яке вас цікавило, нажимаємо Buy It Now. Зараз буде повідомлення, що, на жаль, ми не відправляємо цей товар в Україну, але просто тому, що у вас стоїть адреса українська. Нажимаємо Change Address і обираємо вашу американську адресу. Тепер все окей. Тут залишилось обрати лише метод, яким ви будете оплачувати покупку, і нажимаємо Confirm and Pay. Сьогодні ми розглянули, як правильно зареєструвати аккаунт покупця на eBay. В наступному відео, яке вийде через тиждень, ми розглянемо вже другу частину, як перейти на аккаунт продавця. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях до цього відео. Також в описі ви знайдете посилання на наш Telegram-канал. Дякую за увагу!